І так, у нас акумулятор повністю розрядився, Б М С відключила батарею, на виході ми маємо по нулях один вольт. На самому акумуляторі напруга піднялася до дев'ятнадцяти і три, це є добре без навантаження. Б М С працює правильно. Розряд у нас з запасом, знаємо, що буде працювати три і більше годин повністю автономно. Знаємо, як буде себе вести вольтметр. Супер, тепер до, треба домучити зарядку. Ми настроїли чотири з половиною ампери і адекватно воно працює виключно при високій напрузі на вході. При двадцяти чотирьох вольтах я планую ставити блок живлення для зарядки від мережі. Від дванадцяти вольт цей струм нормально не потягне, цей перетворювач. З тим я мушу ще думати. Зараз моє завдання зарядити до кінця, подивитися, як себе буде поводити, що буде з нагрівом при зарядці від мережі з цим інвертором. Струм є нуль, це девіації по постійному. Давайте так скину. Ось так скинув. Все одно там сто двісті міліампер, це нам ні про що. Запускаю. Є старт. І інвертор не запустився. От про що я говорю. Він себе дивно поводить. Напруга впала до семи вольт, десять ампер показав і до свидання. Вмикаю. вісім з половиною ампер валить. Але чому вісім з половиною ампер, якщо я налаштовував на чотири? Так не має бути. Пробую щось підстроїти, скрутити. Та ні, то регулювання зараз не працює взагалі. Ось кручу як дурний, це вже нуль по струму і ні чорта. Коротше, цей перетворювач працює якось дивно і неправильно. Ага, тут виходить, що він йде через діод, він не запускається, адже напруга зараз дев'ятнадцять вольт. Тому і по струму він йде просто струм через діод. У нас же ж дев'ятнадцять і два вольта, а перетворювач то ді сі, і воно через діод напряму зараз собі валить. Якщо я напругу опущу, о, то тепер мав би запрацювати перетворювач. І тепер можна виставити потрібний струм. І струм ми ставимо чотири з половиною ампери. Цікаво получається. Виходить, що нема обмеження струму, коли напруга виходу є рівна напрузі входу. Значить, я не можу взяти двадцятичотирьохвольтовий блок живлення, я мушу брати дев'ятнадцятивольтовий або взагалі іншу якусь схему брати. Ставлю поки що чотири ампери. Ось так воно дивно получається. Зато ми зрозуміли про певний нюанс, який має місце. Будемо знати, що При зупиненому перетворювачі вхід і вихід з'єднані через діод, получається. І в результаті виходить, що якщо напруга блока живлення рівна напрузі акумулятора чи навантаження, то в нас виходить зв'язок через діод без контролю струму. Так воно собі заряджає. Руками тримати тяжко вже. Треба все ж таки думати про охолодження активне або інший вибір стабілізатора перетворювача. Цей варіант мені подобається не дуже. На жаль. Хвастаюсь, при нагоді приїхали конектори і кабель. Будемо то паяти, обжимати, обжимку маю. І приїхала сама антена. Я, чесно кажучи, трошки в шоці від того демократизатора. Воно ось таке довжелезне, шістдесят п'ять сантиметрів. Навчене на широкий діапазон частот. То, що мені треба. Всього-навсього п'ять децибел з такими габаритами, чесно кажучи, я трохи в шоці. Хоча врахувати частоту, то напевно так і має бути. Знаю, що є ще трьохдецибельні коротші. Чому мене тут турбує? Чим більше підсилення антени, тим краще. Але мене турбує міцність. Міцність корпусу і міцність фланця. Мені це треба буде закріпити в пластику. Очевидно, я мушу робити якусь для збільшення площі міцності і площі робити якийсь додатковий вкладиш, щоб мені не виламало ящик пластик, щоб воно не відламалося. Тим більше хлопці ніби хочуть це використовувати також в русі. Це додаткова проблема, з нею будемо розбиратися. Обжати кабель високочастотний не так просто, як здається на перший погляд, якщо ви не маєте інструменту і досвіду. Перш за все, нам треба буде ось таку обжимку для обжимання гільз. Ось цей розмір потрібний нам. Але до цього далеко. Спочатку треба зрозуміти, на яку глибину, довжину розшнуровувати кабель. Щоб це дізнатися, от тут треба буде паяти. Ми запихаємо собі то всередину до місця, як воно має стояти. І ось наша довжина. Ось таку довжину ми маємо зачистити з зовнішнього екранування. Тепер треба кабель розпустити, опльотку його, і відвести назад. Воно піде під гільзу на корпус конектора. Важливо при розпусканні не позарізати опльотку, щоб в нас збереглося екранування. Частоти високі, це тут важливо. Кабель залупили, тепер треба зрозуміти, яка глибина підпайку середнього провідника. Ось така. Відповідно, ось так зарізаємо до центральної жили. Так само треба акуратно, щоб не пошкодити жилу.
Залупили, бомба. Ось це прийдеться запаяти. Тут обов'язково треба зняти алюмінієву опльотку, хоча б пару міліметрів, щоб нам десь не коротнуло. Перевіряємо, чи все вірно, чи все сходиться. Так, супер. Дуже добре. Тепер можна паяти. Я сто років таких процедур не робив, тим більше з такими кабелями і з такими різними діаметрами. Тому трохи страшно, але назад дороги нема. Думаю, в нас все получиться. Грію знизу, щоб тут не залишилося олово, бо потім я не зможу запхати його в ізолятор. Притулив, чекаємо, коли нагріється. Зайвий припій витече собі назовню. Пішло, як діти в школу. Даю вистигнути. І вуаля. Запаялося капітально. Файно. Тепер надіваю конектор. І можна обжимати. Для того потрібно розвернути і рівномірно розподілити екранування на корпус. Це не критично, але хочеться зробити максимально рівномірно. І надіваємо гільзу, та, що йде під обжим. Кабель сильно стискати не можна. Ось так. Тут можна буде зайве обрізати, максимально дотискаючи донизу. Приблизно так. Тепер беремо обжимку, дивимося, який діаметр нам потрібен. І обжимаємо до упору. Раз. Вуаля! Як книжка пише. Ага, воно ще тут розкручується навіть. Нічого собі. Але то треба буде посадити на якийсь герметик або клей. Візьму фіксатор різьби. Хоча тут би хотілося контакт мати, а він все одно буде контакт. Я навіть не знав, що воно тут розкручується. Вік живи, вік учись. Тепер обрізаю зайве.
І ми маємо обжатий хвіст, так званий PigTail, свинячий хвостик. В комплекті термоусадка, я думаю, ми з неї скористаємося. З другого боку робимо аналогічно. Відкладаємо, зарізаємо і залупляємо. Чи оголюємо, як то правильно сказати. Розпускаємо. Курче, останній раз я таке робив років п'ятнадцять тому, коли Wi-Fi мережі будував по району. А до того, то десь, не знаю, напевно, в кінці дев'яностих, початку двохтисячних, коли коаксіальну мережу робили з друзями на районі. Локалку десятимегабітну з термінацією, з тройнічками, з розтяжками. Зарізаю на середній конектор. Навіть чуть забагато, то не проблема. І чуть-чуть знімаю алюмінієвий скотч, щоб мені десь не коротнуло. Отак. Бомба. Знову паяємо. Тут паяти, напевно, буде простіше, але то не точно. Тут можна вже прямо залудити центральну жилу і воно стане. Ось так приблизно. Збоку зайве чуть зріжу. Перевіряю, чи ніде немає якихось залишків металу, щоб не коротнуло. Звичайно, обжимати будемо тепер вже з наявними надягнутими втулками всіма. Отже, раз. Є. Загинаємо назад, розподіляємо. Натягуємо. Максимально прижимаємо і обжимаємо. Діаметр тут такий самий. Брись геть. Ей. Отак. От би третя рука не завадила. Прижимаю і обжимаємо до упору.
Апля. Красиво. Аналогічно обрізаємо зайве і термоусадку наверх. Термоусадка з клеєм. Вона то все загерметизує, за тим треба слідкувати. Самі конектори мають резинові уплотнення, тому тут все має бути доволі якісно. І усаджуємо термоусадку. Готово. Наш PigTail готовий, він дозволить вивести антенну і підключити модуль. Як же ж я тут маю тепер робити? Антена величезна, вона не дуже важка, але момент інерції в неї великий. І закріпити її на пластику відносно тонкому, це мені подобається не дуже. Якщо ви звернете увагу, видно, що тут де Sony напис, тут пластик твердіший набагато, ніж в решті чумадану. А ось цей вклеєний ярлик є алюмінієвий. Зміцнює ще пластик. Ото в мене ідея закріпити антенну десь сюди. Ось тут закріпити конектор. Знизу дати більшої площі чи текстоліт, чи пластик, чи метал, щоб розподілити навантаження, щоб та антена не виламала пластик. В той же момент, якщо воно буде трохи грати, то воно буде амортизувати. І це є добре. А якщо ящик відкрити, то можна побачити, що якраз десь ось тут, де середина, ось буде вихід пігтейлу. І якщо так, то тут мені, можливо, буде доволі зручно розмістити якраз глушилку з радіатором. Акумулятор буде в задній частині, а тут розмістити блоки живлення. Це ідея непогана, концепція поки що змальовується. Єдине, що спочатку в транспортному варіанті я планував антенну класти в чемодан, але, на жаль, це не вийде. Добре, продовжуємо продовжувати. Треба потрохи думати, сверлити і розміщувати. Ось приблизно якось так я то бачу тут. Чи воно тут мені пройде по висоті, я думаю, пройде, навіть ще буде місце на вентилятор. Та, закривається без проблем. Батарея стає теж без проблем. Почав сверлити і бачу, що це не алюміній, це просто наклейка, теж з пластику. Мав я ідею закріпити зсередини, і щоб наверх тільки різьба торчала. Але коли взяв в руки і закрутив, я бачу, що мені товщини не вистачить. Тобто треба міняти концепцію. Кріпитися конектор мусить в будь-якому випадку фланцем сюди наверх.
Треба робити, як я казав, підставку під нього, а знизу вже собі фантазувати все, що завгодно. Це може й добре, тому що кабель мені буде стояти так, що я радіатор зможу поставити до внутрішньої частини чемодану, а не до верхньої, до кришки. Так буде легше організувати обдув. Нема гіршого, щоб не вийшло на краще. Тепер ще треба придумати, як то розсверлювати. Сверл більшого діаметру в мене просто немає. Відірвав наклейку. І це бомба, бо це якраз буде трафарет, щоб прикласти, відмалювати до металу, розмітити. Відповідно, сюди вклею, прикручу металеву пластину, її закріплю по периметру по площі, вона буде зміцненням. І, можливо, так як і планував, всередину вставлю якийсь матеріал, котрий теж зміцнить конструкцію. Металева вставка є, по товщині ідеально, по кольору добре, точки кріплення. Раз, два гвинта, три, чотири, точніше шурупа до пластика, тут п'ять, шість, це забезпечить фіксацію плюс клей. Єдина біда — вирізати отвір такого розміру. Я не маю таких сверл коронок. Напевно, треба буде дідівським способом багато дрібних отворів по діаметру просверлити і потім виламати напильником, вирівняти. Я знаю, що прототипування забирає так багато часу, але що аж так багато, я не думав. Тепер то треба якось повиламувати, повикусувати і серйозно обробити напильником. Кінцевий варіант фактично готовий. Відносно кінцевий. Ще проставка всередині, наскрізь кріплення гвинтами з різьбою на епоксидку, тільки треба буде зашкурити, щоб площа прилягання була більша, адгезія краща. Тут підуть малюсінькі шурупчики, щоб тримати, не знаю, може більше як декоративні. І то треба буде перемалювати, бо це чорний метал, щоб воно не ржавіло. І тоді на епоксидці то все заізолюється, змонтується. Ну а далі вже буде видно по жорсткості. Я думаю, її вистачить. Очі бояться, а руки роблять. Кусок задньої частини від якогось матрасу монітора старого, алюміній, профільний з ребрами жорсткості. Виступу використовую для додаткового кріплення, висверлююсь, роблю. І в мене виходить підсилення внутрішньої частини на алюмінії плюс тепловідвід. Приблизно ось так буде стояти модуль і на ньому радіатор. І вже закріпити до алюмінію мені це діло буде легше, ніж просто до пластику. Тут ще, напевно, присобачу вентилятор. Кабель виходить доволі вдало.
Ось так виходить. Я собі його тут відформую. Залишилося тепер зробити внутрішню проставку для підсилення і якось тут вирізатися, щоб туди її запхати. Готую металеву пластину, зашкурив, знежирив, грубою наждачкою зашкурив, щоб була адгезія, аналогічно тут. Двокомпонентна епоксидка, яку знайшов, трохи в шоці від цін. Жінка недавно жалілася на ціни в магазинах на продукти. А я от теж в шоці, коли на Радіобазар зайшов. Колись та епоксидка коштувала, блін, п'ятдесят гривень, зараз двісті. Отака купував за сто тридцять, вона вже триста п'ятдесят. А ці от гвинтики п'ять штук з шайбами гвинтами п'ятдесят гривень. Коротше, трохи в шоці. Вона швидкограюча, відповідно, швидко розмішую, наношу, притискаю, кріплю. А ось кінцевий результат зверху. Ще хіба може замалюю. Тут впотай. Зсередини гайки самоконтряться. Металева вставка, її ще при потребі до пластику потім прикрутиться разом з модулем. Запас кабелю є. Тут зробиться отвір, буде вимикач назовні. Ось тут і залишилося попробувати. Довжелезну цю антенну прикрутити. І подивитися, як воно буде стояти, чи буде. Стоїть бомбезно, ніяких запитань немає, все в порядку. Навіть в машині я вже бачу, що нічого не виламається. Тобто буде бомба. Не зря я заморочувався, воно того вартувало. Робота, звичайно, дурна, але хочеться, як то кажуть, зробити по-людськи, щоб воно не глючило і працювало гарно. Тут воно засилікониться, відповідно, буде герметичний ввід. Відповідальна робота, розмічаю під індикатор рівня заряду і під вимикач. Єдине, що мені не подобається, що воно зверху і вони не є водозахищені. Буду максимально заливати, як можу, герметиками. Ну, але іншого варіанту тут немає. Збоку нема можливості тут організувати органи керування. В гіршому випадку зробити якийсь козирьок на то діло. Все, що можна, вклеюю на герметик. Пора женити акумулятор з корпусом, з чумаданом. Розмічаю точки кріплення. Відрізаю зайве, майже рівно його ставлю. Тут провалля, щоб він мав якусь опору, вирізаю з поролону прокладку. В результаті маю чотири рідних точки кріплення, плюс акумулятор стає так, що він впирається в різних місцях в виступи корпусу. Тобто навіть при падіннях буде розподілення маси і буде можливість його якось втримати. І це є дуже добре. Тепер буду прикручувати. Закривається чемодан без проблем.
Тобто з компоновкою вгадав. Тут все сходиться. Відповідно, верхня частина сюди буде система охолодження з глушилкою, а ось ця частина залишається вільною для розміщення зарядки і перетворювачів. Поки що інженерний дух не підвів, або мені везе. Ось так. Закривається повністю без проблем, навіть з вентилятором, враховуючи, що є виступи, і вони ще не тиснуть на вентилятор, то для циркуляції повітря місця більше, ніж достатньо. В результаті я тут можу без проблем собі приліпити любий з варіантів кулера готового. Завдяки алюмінієвій основі, яка розперта між корпусом і може бути в багатьох точках закріплена, я без проблем прикріплю собі ту конструкцію безпосередньо до чумадана. З охолодженням тут ми, можна сказати, вирішили. Єдине, що вентилятор треба буде знайти на двадцять чотири вольта. Покриваю модулі захисним лаком, щоб вони від води не постраждали, від вологи, від конденсату. Це не сильно, але хоч трошки поможе. Ще БМС-ку залишилося, але спочатку підпаяю роз'єм і тоді задую все разом. Мав я намір батарейку не дозаряджати на одну десятку на банку. Ну, типу, стара, вживана, щоб збільшити ресурс, зменшити ризики і так далі. Але мої рішення з зарядкою не вдалися. Заводську зарядку довший час не міг знайти. На кінець-то знайшов п'ятиамперну, вже оплатив, надіюсь, не кидалово приїде, їхатиме аж з Харкова. Відповідно, вона буде заряджати до дев'ятнадцять, від дев'ятнадцять і два до двадцять п'ять і два, тому виправляю свої записи і буде заряджатися батарейка на максимум. Ну нічого, дасться додаткових якихось дванадцять хвилин. Ем, закриваю БМС-ку, спочатку заливаю компаундом лаком, закриваю лінзою Френеля. Для чого лінзою Френеля? Тому що під рукою матриця розбита з розсіювачами. Ставлю на двосторонній скотч, вверх-вниз, де можна, склеюю докупи, щоб максималізувати захист від вологи, від води. Вивів конектор, гнучкий роз'єм, щоб десь щось нам не відломилося. Батарейка повністю готова, модуль скручений. Закріплю в корпусі. Час, як воно жере час. Беру кулер, який має більшу основу, його відмиваю, з іншого, де є, перекидую рамку кріплення. На рамку кріплення ставлю вентилятор на двадцять чотири вольта, щоб без зайвих перетворювачів. Він не налазить нормально, було зміщення, мушу розсверлювати отвори.
З якоїсь розваленої швабри роблю кріплення металеві, підрізаю. Тепер ще мені треба перевірити, чи не буде воно десь терте. Якщо буде, то підставлю. Шурупи інших не можу знайти. По довжині вони би мали бути добрі, тільки треба різати. Трошки, відповідно, зараз буду розбиратися, як то діло кріпити. Получається, в мене ось такий пляцок. Виступ достатній для кріплення, але з одного боку, де йде заокруглення чемодана, можу пройти наскрізь. Щоб цього не було, підріжу, підпиляю край. Мащу пасту максимально тонким шаром. Ще трошки додаю, щоб було рівномірно по площі, і буду скручувати. Модної пасти тут не потрібно, тут алюміній до алюмінію, воно, в принципі, на п'ятдесят ват, може й на пасивному би потягнуло, якби не закритий простір. На всякий випадок ставлю вентилятор. Якщо притисне, то зробимо отвори, доставимо вентилятори назовні. Чого би не хотілося в зв'язку з ризиком попадання вологи. Ну а якщо врахувати, що в нас зима, то в принципі навпаки воно буде гріти акумулятор. Якось ось так виглядає готовий варіант. Вентилятор не царапає, не буде царапати. При прижимі нажим іде на пластик і планка вигинається, відповідно маємо підпружинення ефект, який буде тримати. Сам радіатор стоїть не зовсім жорстко, тому що термопаста, як то кажуть, дає певну свободу. Для гарантії по периметру зафіксую на силікон, щоб воно десь не змістилося. Вниз далеко не зміститься, позаду є відкос, і якщо навіть зміститься на пів сантиметра впреться, проблеми немає. Наверх, враховуючи, що тут ручка, зміщуватися би не мало, тим більше, що робоче положення буде верх ногами. Прижим тут достатній, кріплення ніби нормально, наскрізь не вийшов, я задоволений. Дотягую радіовихід і можна вже тепер таки закріплювати акумулятор на гвинти. Закривається без проблем, заглядав, запас є, тільки ось ці всі шнурки повирізати, щоб не заваджали, для циркуляції повітря. Якось кудись воно буде дути, всередині буде і охолоджуватися літом мінімально, і мінімально гріти акумулятор зимою, враховуючи, що воно буде в полі працювати і в морози. Приїхала зарядка, вона трохи більша, ніж я собі уявляв. Місця мені то вистачить, але вона з вентилятором, з активним охолодженням, і це треба врахувати. Один інвертор можна десь поселити збоку, тут місця би мало вистачити. Другий десь ось тут збоку біля вентилятора якраз буде обдув, а зарядку, напевно, на ребро. То треба буде зараз міряти. А тим часом давайте заглянемо до неї всередину. двадцять п'ять і два вольта, сто тридцять ватт, п'ять ампер вміє. Гвинти міцубішівські, трикутні. Всередині доволі непогана Чи погана? Проста, проста як доска, але в принципі нічого поганого немає. Є запобіжник міст, конденсатор сто п'ятиградусний, імпульсний блок живлення з контролем струму. Просто, але якраз то, що треба. Лишу в корпусі, попробую врізати її в корпусі, щоб не виймати з рідного корпусу. А знаєте, чому ми ще не перевіряли, як воно працює? Тому що не можна. Високочастотні пристрої без навантаження, тобто без антени, вмикати не можна. Вийде з ладу вихідний підсилювач. Тому пишу стратегічно важливу табличку і запшикую її, щоб не змазалася, не змилася. О, тепер мало би бути добре, щоб хлопці не забули.